Всім привіт, це Володимир. Коли вас питали вчителі, де вам пригодиться в житті математика, ви затруднялися відповідати. Я вам покажу зараз. Хочете? Покажу. Дивіться. Наприклад, ми з сином думаємо, нам отуди треба телек, дивись, отуди. Сюди треба телек. Який він должен бути розміром, яка висота должна бути, де, і чи він не буде мішати тут на шторки, куди, туди, сюди його сунуть, щоб адекватно можна було з дивана дивитися, да? Тобто, і ми вичисляли. Як вичислити? Я знаю, що я останній раз е, ходив у магазин, бачив там е, телек п'ятдесят п'ять дюймів, да? Ось дивіться, де математика пригождається. Мені треба визначити, який телек буде у ширину, який у висоту. Я не знаю, скільки буде. Правильно? Я беру п'ятдесят п'ять дюймів. Дюйм два і п'ять сантиметра. Беру п'ятдесят п'ять, умножаю на два і п'ять. Получається сто тридцять сім і п'ять. Що це таке? сто тридцять сім з половиною – це в нас діагональ. сто тридцять сім з половиною. Ось вона. сто тридцять сім з половиною. А де вона? Як вона? Отак, отак. Я, як та діагональ, ти не поймеш. Як визначити? Вспоминаємо, ребята, геометрію. Значить, як звучить правило? Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. У нас діагональ – це гіпотенуза. Гіпотенузу ми умножаємо і дорівнює, приводимо до квадрату. вісімнадцять тисяч дев'ятсот шість. Тепер нам треба визначити. Обично телевізори такі мають соотношення сторон, якщо у нас шістнадцять на дев'ять, так? Є три на чотири, є шістнадцять на дев'ять. шістнадцять на дев'ять – це соотношення сторон, якщо поділити їх шістнадцять плюс дев'ять, оці катети, да, частей, шістнадцять долей і дев'ять частей, буде двадцять п'ять частей, правильно? Значить, ми можемо цю суму поділити на двадцять п'ять частей. Ой, щас. Ой. Е, поділити на двадцять п'ять частей. Соответственно, буде сімсот п'ятдесят шість. Тепер беремо більший е, катет, да? Е, шістнадцять, там, що має шістнадцять долей. Умножаємо на шістнадцять, получаємо отаку цифру. Тепер з цієї цифри, з допомогою обичного калькулятора, так як це е, квадрат катета, нам треба зробити сам катет. Правильно? Ми приводимо до квадратного корня. Хопачки, сто десять сантиметрів. Пожалуйста, ребята, метр десять. Беремо звідси до сюдова і міряємо. Та йди ж ти. І це буде в нас метр десять. Метр десять. Ось по сюдова телевізор. Все понятно, понятно. А другий катет як знайти? Та дуже просто, правильно? Ми метр десять ділимо на шістнадцять і множимо на дев'ять. І узнаємо шістдесят два сантиметра. Все, пожалуйста. Ось перший катет у нас метр десять.
Даже якщо ви в селі селі без інтернету сидите, ви можете це вичислити. Метр десять і ось у висоту сімдесят два. І ось сімдесят два в висоту. Все, оце отакий телевізор буде. Поняли? Все. І тепер я можу визначити, як він мені тут стане і удобно чи ні. І скажіть, що математика не пригождається в житті, ребята.